<clears throat> Осінь тільки почалася, а я вже встигла захворіти. Тому швидше починаємо новий випуск новин. Почнемо одразу з головного. Linkin Park повернулися.
It's good to see you again.
На тому тижні, через 7 років після смерті свого фронтмена, група зробила великий анонс. Вони випускають новий альбом, нову пісню і, найголовніше, в них з'явилася нова вокалістка Емілі Армстронг. Відверто кажучи, так, вона не всім відома суперзірка, багато хто про неї, мабуть, взагалі нічого не чув, але, ну, якби своя фанбаза в неї також є. Ну, наприклад, ось цей її кліп «Weatherman» 2012 року набрав майже 7 мільйонів переглядів, що якби дуже непогано. Так ось, повернемося до Лінкін Парку. На цьому тижні вони провели концерт в Лос-Анджелесі, де зіграли пару своїх минулих хітів і також представили нову пісню The Emptiness Machine. Вона зараз, до речі, потихеньку піднімається вгору в чартах, тому можете послухати. Більшості вона сподобалась, і, ну, мені, до речі, теж, але я хотіла сказати ось що. Ви просто уявіть, наскільки величезна відповідальність лежала на Емілі під час концерту. Ти виступаєш перед тисячами фанатів, які абсолютно в усьому порівнюють тебе з Честером. І якщо ти зробиш хоч одну маленьку помилку, вони одразу згадають Честера, скажуть, що ти не дотягуєш до його рівня і взагалі, що ти погана заміна. Але вона й не претендує бути його заміною. Можливо, саме через це, до речі, нова вокалістка і жінка, бо порівнювати жіночий вокал з чоловічим все ж таки трохи складніше, ніж чоловічий з чоловічим. Ну і на майбутнє це дає більше можливостей записувати пісні вже в новому стилі, щоб не подражати тому самому Лінкін Парку 2000-х, який ми так запам'ятали. А взагалі-то мені її голос сподобався. Він, знаєте, такий з драйвом, трохи хриплий, прям як у мене під час хвороби. Проте, взагалі-то, Емілі почали хейтити за дещо інше. Кажуть, ніби вона якось пов'язана з церквою саєнтології та деякими іншими поганими справами, про які YouTube не дуже любить, щоб хтось розповідав. Тому це в нас така чисто музикальна новина. Ну, а наостанок я сподіваюся, що група все ж таки не буде на концертах грати багато старих пісень та викручувати ностальгію фанатів на максимум. Бо, знаєте, група, яка з новим вокалістом стає власним кавер-бендом, ну, трохи не те, на що чекають фанати. В нас сьогодні такий прям музикальний випуск. Один чувак із США на ім'я Майкл Сміт провернув величезну аферу зі Spotify. Використовуючи штучний інтелект, він створював десятки тисяч пісень, заливав їх на Spotify і за допомогою ботів накручував собі прослуховування. Таким чином він заробив більше 10 мільйонів доларів на роялті. Правда, тепер йому загрожує до 60 років у в'язниці.
Все почалося у 2017 році. Тоді Майкл створив тисячі різних фейкових стрімінгових акаунтів і накручував на них прослуховування таким чином, щоб це виглядало, ніби це робиться з різних пристроїв різними людьми. Тобто ніякого штучного інтелекту він тоді ще не використовував. Проте через рік, коли якраз вся ця штука з AI музикою почала тільки зароджуватися, він якраз таки скооперувався з одним із таких стартапів. Схема залишалася такою ж самою: зробити пісню, залити пісню, накрутити прослуховування і заробити на цьому. Проте тепер музику йому генерив вже штучний інтелект, і оскільки це якби генерація файла, то назва цього файла виглядала якось так. І, ну, заливати це на Spotify прям дуже паливно, тому Сміт займався тим, що якось ці файли перейменовував і робив ці назви більш-менш адекватними. Після чого ще генерив назву виконавця і якби заливав це все на Spotify. До 2019 року Сміт заробляв більше 110 тисяч доларів на місяць. Зі зростанням популярності штучного інтелекту усі ці подібні схемки почали закривати, і ось нещодавно у двері Сміта постукали. Ну, зараз його вже судять. Проте це не означає, що боротьба з чимось подібним завершена. Ні, такі афери були, є і будуть. І компанії будуть придумувати нові схеми, як з цим боротися. Презентація Apple. Мабуть, до мене вже все сказали, але я зроблю такий summarize. Показали нам Apple Watch, AirPods та iPhone, але найголовніше це, звичайно, новий iPhone 16. Нові кольори, тепер є голубий, бірюзовий та навіть рожевий. Батарея краща та багато фішок зі штучним інтелектом, які будуть доступні не усім та не одразу. Тобто iPhone ви купляєте зараз, а фішки, за які його рекламують, будуть потім. І то не факт, що вони будуть у вас доступні. Також із прикольного це камера Button. За рахунок того, що це фізична кнопка, коли ти робиш фото, в тебе дійсно є відчуття, що ти, ну, не по екрану тикаєш, а на щось натискаєш. Проте мені сподобалось ось що. На цій презентації, крім айфонів, були ще Apple Watch, і в них теж пододавали кілька функцій. Наприклад, тепер, якщо вони помітять ваш храп, вони вам про це повідомлять. Щоправда, якщо з вами регулярно хтось спить, то про ваш храп вам найімовірніше вже сказали. Також функція для найвідчайдушніших. Через Apple Watch тепер можна слухати подкасти та музику. Знаєте, це та сама ситуація, коли забув навушники в дорогу і доводиться слухати музику якось так через динамік смартфона. Тепер це можна буде зробити за допомогою Apple Watch. Проте я все ж таки думаю, що ось так було зручніше. Про AirPods Max ще забула додати. В них тепер додали USB-C та нові кольори. І все. Реально, в усьому іншому вони нічим не відрізняються. Коротше, як хтось написав у Твіттері, ось цю презентацію Apple можна було дуже просто вкласти в один маленький імейл. Ну, а це були всі новини на сьогодні. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку та дякую за увагу.